Олександр Федорович, прокоментуйте сьогоднішній поєдинок, дербі Уманщини, У Т К «Базис».
Знову ж таки, нічого нового, багато боротьби, видовищна гра. Е, Дякую вболівальникам за підтримку, дякую своїй команді, яка е, душою і серцем сьогодні грала до кінця, незважаючи ні на що. Е, Я думаю, якби, мабуть, нас осталося і дев'ять, ми в дев'ятеро би цю ігру виграли. Е, Ну, ми заслужили на цю перемогу. Я дякую своїй команді, тому що вони молодці, вони вигризли, вигризли цю перемогу. І м, в сезоні ми поки що другі. Може, може якесь диво відбудеться е, завтра в грі е, Карбона, але і буде ще якась інтрижка до останнього туру, але ми виходимо, ми граємо кожну гру на результат, на перемогу. Я думаю, що в другому колі е, нам це вдалося, не зважаючи на, якби, на відтік гравців по різним причинам, травми і ще деякі причини. Ми навпаки стали якби згуртованішими, відповідальнішими в непростих ситуаціях, і тому є такий результат. Ще раз дякую своїй команді за сьогоднішню гру.
Олександр Федорович, дербі Уманщини – особливий матч для вас, для команди чи один із рядових?
Ну, мабуть, це підігрівається за рахунок вболівальників, за рахунок якихось протистоянь, але ну, для нас сьогодні був календарний звичайний матч. Ми в звичайному режимі готувалися до гри. Е, На установці я теж казав, що ну, гра — це гра, і виходити на поле потрібно доказувати все на полі, а не на, накаляти там е, ці всі ситуації, нікому не потрібні. Ще раз кажу, на полі ми сьогодні виграли цю гру е, і заслужили перемогу.
Дякую.